Пекло – реальне місце, яке підтверджене фактами, і нові відкриття фізики показують, що матерія і енергія не зникають, змінюючи властивості, переходять в інший вимір часу. Пекло підтверджене, життя після смерті не зникає. Ми не матерія, ми духовні. І куди піде цей дух, коли він вийде з тіла, залежить від мого вибору зараз. Він піде до пекла чи він піде до раю. Відео 23 хвилини в пеклі – це дуже сильне відео, і християнин, який побував в пеклі, він розказує, що там відбувається, які це страшні взагалі явища, взагалі це дуже страшно. І він каже, що я відчував ті самі емоції, ті самі почуття, я пам'ятав свою дружину, я був той самий, який був на землі. І каже, найстрашніше було це те, що я розумів, що я далі існую, але всі думають, що я помер. Він показує, що він існував далі, просто вийшов з тіла і перемістився в інший вимір часу. І люди, які пережили клінічну смерть, коли їм задавали питання, ви коли вийшли з тіла, ви де були? Той, хто лежав там на ліжку, чи той, хто вийшов? І люди всі сказали, що вони справжні були, стояли над тілом і дивились на те тіло. Тобто справжня я – це дух, який вийде з цього тіла. І Петро показує, що наше тіло – це просто будиночок, це просто храмина для духа. Що справжня я – це мій дух. І рано чи пізно він вийде з тіла. Але куди він піде, залежить від мого життя зараз, від мого вибору зараз. І в Америці, тільки в одній Америці 18 мільйонів людей пережили клінічну смерть. І всі вони повернулись і розказали, що пекло і рай – це реальне місце, що життя після смерті існує. Тобто мій дух вийде і просто перейде в інший час, в інший вимір. Але я буду така сама, яка я є тут. Я буду пам'ятати, я буду мати ті самі емоції і так далі. Євангеліє Ісуса Христа показує, що наша душа, вона вічна, що є пекло, що є рай. І я можу казати, я не вірю в пекло, але це не змінює істини Божого Слова. Сам Ісус Христос був свідком, коли Він помер на хресті, Він зійшов на 3 дні і 3 ночі в пекло, проповідував там людям, які там знаходяться. Ісус для цього і прийшов, і переміг пекло і смерть. І Він сказав: «Я істина, дорога і життя. Ніхто не прийде до Батька, як тільки через мене». Ісус відкрив двері в небеса. Ісус – це і є Слово Боже, це і є Біблія. І тільки віруючи в Євангеліє, живучи так, як каже Слово Боже, я зможу потрапити до раю. Для цього Ісус і помер, і явив неймовірно величезну любов до кожного з нас. Він вистраждав такі страшні муки для того, щоб я не пішла до пекла, щоб я зараз мала можливість покаятись і врятувати свою душу, тому що це життя, воно коротке, а далі на кожного з нас чекає ціла вічність, і якою вона буде, залежить від мого вибору зараз. Вся ця матеріальність, над якою ми так трудимось, трусимо сьогодні, ці бізнеси, машини, будинки, гроші, це все залишиться тут, на землі. Тому Ісус і вчив: збирайте скарби на небі. Ісус, коли був на землі, розказував історію про багача і Лазара після того, як він зійшов в пекло.
Він сказав, що там був багач, який був в пеклі, але був і Лазар, який був в раю. І чому, що привело багача до пекла? Те, що він просто був багатий? Ні. Бог не забороняє нам бути багатими, мати матеріальні речі, будинок, квартири, машини, бізнеси. Бог цього всього не забороняє. Але він дивиться на моє серце, кому воно належить, хто в моєму серці стоїть на першому місці. Просто хоче, щоб ми жили так, як каже Його Слово. І не жили цією матеріальністю, яка нас не спасає. Нам життя вічне дасть тільки Ісус Христос, тільки Євангеліє Ісуса Христа. Коли багач казав до Авраама: пошли Лазара, нехай воскресне, щоб мої брати не пішли до пекла, в це страшне місце, де немає ні води, де вогонь не згасає. І що сказав їм Авраам? Нехай слухають Мойсея і пророків. Це єдина дорога, щоб не попасти в пекло. Де Мойсей і пророки? Це Біблія, це Слово Боже. І з цього всього можемо задати тільки одне питання. Так потрібні пророки на цій землі чи ні? Так потрібна церква, яка вивчає і проповідує Слово Боже до краю землі. Діти Божі, які проповідують про це страшне місце і попереджають, щоб кожен з нас туди не попав. Ісус, Він переміг смерть і пекло. Ісус – хліб, який зійшов з небес. Біблія доступна всім в кожному куточку світу. Це і є та дорога, якою я піду і не попаду в пекло. Це і є та дорога, яка приведе мене до раю.